Ми створили два компоненти, тобто один компонент і два інстанси. Але нам потрібно створити ще один, і він відрізнятиметься тим, що тут інше розташування елементів, тобто один пішов наліво, інший направо. Як це зробити? Картинка, мабуть, тут не зовсім відповідає, інша повинна бути. Давайте зараз замінимо картинку спочатку. І в нас є можливість замінити картинку в цьому місці. Обираємо таку, і ми бачимо, що в одному компоненті вона така, а в іншому така. Тобто, коли ми створювали компонент, ми створили так, що дозволили заміну текстів і картинки. Тепер давайте створимо ось такий компонент, але тут в нас буде інше розміщення, інший компонент створимо для цього. Тому натискаю на перший волонтерство, натискаю Ctrl-D, і в мене тепер два волонтерства. Я можу замінювати, звісно, картинку. Так, ми бачимо, що тут така, тут така, тут така. Тексти теж можу замінювати. Якщо все правильно зробити, то тексти ви можете міняти. Так, таку зробимо заміну. До речі, тут в контейнері. Перевірте, чи є у вас Properties, така птичка. Дивимося в пропсі. І там, де ми створювали текст-параграф, так, повинен стояти multiply. Тут в мене стоїть. Замінили, але в нас не замінено зараз напрямок. Якщо ми спробуємо замінити напрямок в цьому компоненті, то в нас в режимі редагування заходимо, дивимося, в нас це колонки відповідають за те, що як він розміщений, columns 2, найближчий контейнер для колонок. Переходимо, дивимося, який там в нього дисплей, Flex, і бачимо, що в нього зараз зліва направо йде. Можна обрати справа наліво. Ми робимо отак, right to left і single row, так, але вони всі переміщуються наліво. Це теж не те, що нам підходить. Тому повертаємося в попередній варіант Direction, повертаємося з режиму редагування елементів, і тут у нас потрібно відв'язку зробити цього контейнеру, створити, потім виправити, а потім зробити новий контейнер. Робимо це так. Unlink Instance, ми перетворили його на звичайний компонент. Далі Columns 2, йдемо в Columns 2, але цей клас Columns 2, він же в нас і тут Columns 2 буде працювати, і тут. Тобто, якщо відразу тут змінити йому напрямок, то він вплине на всі Columns 2. Тому, щоб цього не сталося, нам потрібно зробити, додати ще один клас. Наприклад, це буде називатися контейнер.
Right to left, права наліво. Створимо спеціальний комбо-клас, який буде відповідати саме за таке розміщення. Якісь речі, які нам потрібні тут, вони є. Ми їх не прибираємо, а тут створили свій клас. Тепер ми будемо змінювати напрямок. Переходимо до флексів, обираємо тут стрілочку вниз оцю і робимо single row. Так, він перекинувся, а інші, бачите, не перекинулися, тому що в них немає оцього контейнер left to right. Ми створили комбо-клас, після цього ми змінили властивості, і в нас вони додалися саме до цього класу, а в старих залишилися старі властивості. Тобто бачимо, що в нас це тепер працює нормально. Тепер переходимо до нашого контейнеру. Ми створимо новий контейнер, натискаємо Create Container і напишемо, що це буде в мене columns 2 RTL right to left. І створюємо такий новий контейнер. З іншою назвою треба його створити. Зараз ми в режимі редагування контейнеру ми робимо отак, робимо отак, робимо Create. Назва нас влаштовує, ми робимо Create, дозволили цю назву. Ми для нього створимо зараз Properties, ми переходимо в контейнер сюди. Тепер переходимо в пропси, натискаємо плюсик, обираємо текст, пишемо, що це буде в нас простий параграф тексту. Ставимо multiple, це що казало, щоб було в нас можливість додавати сюди багато рядочків створювати. Клацаємо сюди, потім клацаємо сюди, а потім робимо тут отак, плюсуємо і прив'язку, так, він у мене назву по дорозі змінив на текст. Тепер картинку треба змінити. Через Properties змінити, заходимо сюди контейнер, робимо тут props, робимо плюс, робимо image. Обираємо картинку, яка буде по замовчуванню, я оберу ту саму. Так, тепер клацаємо по картинці, так, клацаємо отут. І в нас є фіолетовий кружечок, клацаємо тут, і скільки ми там створили вже з вами справа імідж. Тут ми можемо тепер прив'язатися до цього іміджу. Так, прив'язуємося, і картинку тепер теж можна змінювати. Тепер повертаємося з режиму редагування, цю стрілочку натискаємо, і ми бачимо, що в нас зараз є компоненти, це вже з іншою літерою. Можна побачити, які компоненти у нас створені отакі. Dog card спочатку створювали, потім такий, потім такий. Тепер переходимо до, знову повертаємося сюди. І, наприклад, ми хочемо десь там створити ще один блок, який буде такий самий, як цей. Обираємо його, робимо Ctrl-D. Вони будуть чередуватися в нас по черзі.
Іде зліва направо, справа наліво, зліва направо. Не вистачило йому місця у контейнері. How to help був розрахований на три контейнера, тому в стилях можна збільшити йому висоту, а використати для батька, якщо я хочу збільшити кількість цих елементів. Я отак його забиваю і дивимося, в нас вже повинна ситуація покращитися, вона покращилася. І тепер можна додати до нього просто зовнішній якийсь відступ. Дивимося фігмі, який там відступ від контейнеру до через Alt 120 до наступного елементу. Ми просто можемо нижній відступ зробити 120 пікселів. Так, він у нас посунувся від футера. Що ще? Картинка повторюється. Да? Давайте ми зробимо так, що в нас якийсь буде інший текст. Перевіряємо веселі собаки. Створимо блок, який називається "Веселі собаки". Тепер тут текст теж може бути іншим. Так. І перевіряємо, якщо ми все правильно зробили, то не вплинула зміна цього тексту на зміну тексту тут. Так само спробуємо і картинку. Клацаємо тут, робимо Replace Image, і веселі собаки у нас буде ось така собачка тут останнім блоком іти. Тут буде текст, там "Зробіть собак веселими". І цей текст ми бачимо, знову він не відбивається на цьому. А тут текст у нас про прийомних батьків, він у нас тут є якийсь, і ми його зараз повторимо. Enter це означає multiple є. Так, окей. А тепер як зробити так, щоб у нас how to help відповідав якимось відступам? Ну, перевіряємо по фігмі, дивимося, змініть життя наших собак, чи затискаємо Alt, чи у цьому блоку Alt затиснули. Бачимо, що це 80. У нас, щоб це було 80, ми спробуємо зараз внутрішній зробити. Оцей внутрішній, це буде в нас 80 пікселів, так? І він вже, бачите, трошки посунувся вниз. І так само за допомогою відступів підлаштовуємо наші, тут 64, підлаштовуємо те, наскільки в нас повинні бути наші контейнери. Три контейнера, і між ними є якась відстань. Переходимо How to Help, зробити stretch, спробуємо. Оце в нас тоді воно буде впливати, оцей відступ, на відступи між блоками. Тобто це можна влаштувати ще так, але тут врахуйте, що воно поїхало десь вниз. Залишається розмір контейнера отаким. Коли ми збільшуємо відступи, нам потрібно зробити і його більше. Давайте спробуємо написати тут auto. Тепер спробуємо Space Between, спробуємо зробити ось так, ось так, потягти.
І бачимо, тепер в цьому разі воно вже розтягується, висота контейнера під наші блоки, а оце наш проміжок. Я зробила його 80, вимірюйте, скільки вам потрібно, можна, якщо більше, забити просто руками цю відстань отут. А в нас відстань між блоками, перевіряємо, 120. Якщо ви хочете 120, натискаєте 120, Enter, і вони збільшуються. А оскільки висота контейнеру у нас авто, то вона також у нас збільшується разом з ними. Не зовсім добре вийшло. Чому? Тому що оце як окремий блок сприймається. Ці блоки в нас, якщо немає внутрішнього контейнеру, вони на той ж самій відстані один від одного, тут теж 120, іншими словами. Тому як це лікується? Ми можемо обгорнути, а якщо у вас цього немає, зробіть div-блок новий додаємо. Div-блок назвемо контейнер help, щось таке, да, щоб у нас просто було якесь ім'я класу. Контейнер, який до розділу help відноситься. В нього закидуємо всі наші елементи. Так. Він тепер буде в нас мати, як how to help мав, flex, вертикальний, stretch, space between 120, тепер він матиме ці властивості. Тому йому робимо display flex, вертикальний, stretch, space between, і тут напишемо 120, так, це в нас 120, і вони поїхали по 120 всі. Ну, немає вже такої прив'язки, тому тут ми можемо вже не вказувати 120, а вказати саме стільки, скільки в нас між оцим заголовком і оцим 64. Тепер обнулили, тепер how to help, а ось в нього знизу 64, тоді, мабуть, оцей для нього gap взагалі зайвий, бо 64 ми вже таким чином влаштували, а можна його зменшити, можна до нуля, цей саме відстань. Да? Може, навіть і просто блок працюватиме так само, бо він уже нас містить просто один заголовок і якийсь контейнер. А наше завдання між ними зробити якусь відстань, можна зробити її з допомогою відступів таких загальних 64, можна підняти його тут 64, так? То можна вирішити тут саме завдання за допомогою флексів, так і з допомогою простого блочного режиму. Оце, мабуть, ми налаштували відстані теж більш-менш точно. How to help – звичайний display block, в нього зверху відступ внутрішній 80 пікселів. Оце він підсвічується зараз. Так? Тепер у нас є heading, заголовок, у нас є контейнер. Контейнер у нас має відстань 64, тобто ми налагодили відступ для цих контейнерів.
А можна за допомогою флексів. Так, а всередині вже оцього контейнеру help сам, він у нас вже flex, stretch, space between, між ними 120, ще є додатковий margin 64, а кожна колонка, в свою чергу, вже у нас є компонентом, їх ми вже розглядали, як створити.